Чому я взагалі зараз сижу з цими цитатами і показую вам ці пісні? А, тому що якісь із них ви могли пропустити, якісь із них ви могли не впізнати, якісь із них ви вже забули, якісь із них пропустила навіть я, і ви мені навіть допомогли згадати, що теж була пісня від «Мертвого півня». І давайте ж пісню від «Мертвого півня» я от тільки що завантажила, зараз я її додам, і ми всі її на свіжачку послухаємо, тому що Without You того заслуговує.
Я заборонив би дням, щоб минали без тебе. Їх підсумок жалюгідний, ти не приходиш, тебе немає вранці навіть у жодному дзеркалі. Ти не приходиш опівдні, що маю робити поміж полуднем і вечором. Знову курва радіо, телебачення, курва преса, влада собі як влада, суцільні курва бандити, знову курва радіо, телебачення, курва преса, влада собі як влада, суцільні курва бандити. Увечері ти не приходиш так само. Я хочу знати, що сталось, можливо, ти йшла сюди, можливо, тебе наздогнали, напевно, зґвалтували тебе, не зґвалтувати не можна, тебе не зґвалтувати не можна, так я думаю. Знову курва радіо, телебачення, курва преса, влада собі як влада, суцільні курва бандити, знову курва радіо, телебачення, курва преса, влада собі як влада, Суцільні курва бандити.
Так, це був "Мертвий півень", Without You. Знову курва радіо, телебачення, курва преса. Коротше, ідемо далі, ідемо далі. Знову по класиці. У мене плейліст не був ніяк сформований ні за якими принципами. Як іде, так іде, тому що я дуже швидко все кидала, мені треба було встигнути до сьогоднішнього етеру. І наступне... Наступне махінація мені. Я була дуже здивована. Я була дуже здивована побачити помаранчевий плакат, але, як ви бачите, актуально, і всі ми згадуємо, що ж воно таке десь там на підкорках, на підкірках нашої а, голови ми згадуємо, нашого головного мозку, і от воно зазвучало. Ви знаєте, довгий уривок досить дам, тому що візуальний ряд. Візуальний ряд трошки викликає ностальгію.
Разом нас багато, нас не подолати. Разом нас багато, нас не подолати. Разом нас багато, нас не подолати.
Фальсифікаціям! Махінаціям! Поняттям! Ні брехні! Ющенко! Ющенко! Це наш президент! Фальсифікаціям! Махінаціям! Поняттям! Ні брехні!
Можете йому, їм там щось кричати. Чичеріні! А, я перепрошую, я перепрошую. Тут мої сусіди через стінку слухають Рагулівну, і це їм падла за Чичеріну. Ви можете кричати: "Чичеріні, ні, Чичеріні, ні, ні, хуй, ні. Ющенку так, Ющенку так". Ну і далі вибирайте по, по переліку. Весь перелік всіх пісень буде також наведений у сьогоднішньому етері. Вони будуть, в принципі, тайм-кодом іти, там, типу, тайм-код кожної пісні, ви зразу будете бачити, кого я рекомендувала, і там далі будете шукати собі, підписуватися, не підписуватися, на кого слухати, кого не слухати, хто вам подобається, кого вам хочеться просто згадати. І ви знаєте, ось, наприклад, я побачила цитату з мюзиклу «Мур»: "Не закривайте двері, нам потім їх ламати". Це фраза з суспільної власності, але не буду цитувати мюзикл, тому що там співає Єлена Кравець, і, ну, чесно, воно мені дуже не, не лягало в сьогоднішній етер, бо я хотіла від нього отримати задоволення. Бо я навіть від Гринджол отримую задоволення, а від Єлени Кравець, ну, я не можу отримати задоволення. Я розумію, коли використовують якихось зв'язд для того, щоб привернути більше уваги, ну, але фальсифікація мені, махінація мені, суспільний міст власності ні. Ми підемо слухати Ярмака, ми підемо слухати Вавилон. Наш світ знову зламався, ми нові інженери буття.
Нам даровано сад і стежок міріад, кожен атом мистецтво, рай смарагдових вод, та й ті, хто радіють, запускаючи шахед в дитячу кімнату. Просто помилка Бога, недописаний код.
І отримавши тіло, найвеличніший витвір для діла. В світі скрипок і скриптів воно тягне радянське весло за півсвіту від дому. Ще з народження озвіріле, спрагло живиться кров'ю, просто істинне зло, нагороджений чарами сплітати любови акорди. Я пірнаю в цей сюр, коли б міг будувати життя. Бо якщо не ми, то нас всіх вб'ють ці ординські морди. Наш світ знову зламався, ми нові інженери буття. За териконами сонце встає, світ дає переконаним взяти своє вже горить вавілонами в лавах з мечем, бо запеклих вогонь не пече. За териконами сонце встає, світ дає переконаним взяти своє вже горить вавілонами в лавах з мечем, бо запеклих вогонь не пече. Не пече.
Скільки цитат ми вже впізнаємо, скільки у нас вони для нас є, наскільки це спільним простором є. Мені дуже подобається, що ви мені в чаті підкидаєте цитати тих текстів, які а, я пропустила, тому що я реагую, і насправді а, наступний трек, який я додаю просто зараз, я намагаюся орієнтуватися зразу по ходу. Ви мені даєте, якщо я можу це скачати, швиденько додати, то я додаю, і ми можемо послухати ще один трек, який звучав на плакатах.
Ганьба! Але моє волання!
І ще раз, перше слово з'їлося, але там кричу ганьба.
Ганьба! Але моє волання не долітає до престолу! Була одна, тепер нас тисячі, гей, стали в коло! І дивимося одне на одного, як молоді телята. Жид каже, ето перші ростки національного самосознання. Але без нього знаю я, хто не живе, той не вмирає, хто не заснув, той ще не просинає, хто очі не відкрив, той ніц не бачить. За тобою, Морозенко, вся Україна плаче.
Сестричка Віка, звичайно, це класика. Я пам'ятаю, я ще в дев'ятнадцятому чи вісімнадцятому році на Ісландії, на кіностудії Довженко її цитувала і казала: подивіться, подивіться, оце нам на це треба орієнтуватися. І я просто щаслива, що мало того, що ці цитати звучали на картонках, так і те, що ви їх впізнаєте. Найголовніше взагалі насправді у цьому нашому спільному подорожі музичним простором, який словами виражений, у тому, щоб впізнавати слова і впізнавати, хто їх співав. І якщо ви впізнаєте, то це круто. І я а, розумію, що не всі можуть бути в, глибоко в якихось контекстах, і тому для, саме для цього це етер, для того, щоб подивитися на весь простір пісень, які є відображенням а, того, що ти хочеш сказати на протесті. Тому що українських пісень просто в рази, в рази, в десятки разів більше, але це ті пісні, які пов'язані з протестними настроями. Ви згадуєте про Скрябіна, що чомусь його не цитували, ви не можете бачити, ви не бачили його цитат. А, знову ж таки, а, ну, бачите, чиясь музика працює як джерело для натхнення, для цитат на картонках, а чиясь музика не працює, можливо, просто щось хтось не впізнав, і ще щось. У мене теж немає сьогодні у переліку пісень Скрябіна, можливо, ви чули якусь цитату або бачили її, пишіть, будемо згадувати цю пісню, буду спробувати додавати їх прямо під час етеру. А зараз я хочу вам е- дати цитату від Павла Тичини. А, насправді, е- е- знаєте, не всі такі... Я от більшість, більшість треків, які я вам показала, вони хітові, вони достатньо на слуху, їх достатньо хто знає. А цей, ця цитата, вона, скоріше за все, навіть не цитує пісню, а вона цитує поезію, але ця поезія вже наспівана, і ми теж її трошечки послухаємо.
Не Зевс, не пан, не голуб дух, лиш сонячні кларнети. У танці я ритмічний рух в безсмертнім всі планети. У танці я ритмічний рух, безсмертні всі планети.
Це поетичний, поетичний альбом від а, Мар'яна Пирога-Пирожка. От.